На території Тростянецької громади працюють пункти незламності, куди у разі потреби може звернутися кожен охочий. У звичайному режимі вони відкриті з восьмої до сімнадцятої, а під час аварійних відключень електроенергії працюють довше – до двадцять другої, щоб люди мали можливість зігрітися, підзарядити гаджети та залишатися на зв'язку.
До нашого пункту незламності можуть звернутися всі. Наш пункт незламності працює з восьмої години до сімнадцятої, а якщо аварійні відключення, то до двадцять двох нуль нуль. Також в нашому пункті незламності тепло. Е, Працює альтернативне в нас е, світло, це сонячні панелі та забезпечені генератором. Можуть зарядити гаджети, е, зігрітися, випити чаю чи кави, е, поїсти. Ми забезпечені питною водою, також е, в наявності маємо продуктові набори для приготування їжі для всіх дітей та батьків. У нас є постіль з подушками, е, матраци, розкладні ліжка.
Це місце підтримки і безпеки, де завжди готові допомогти, адже сила громади в єдності, турботі та взаємній підтримці.